Так, що в мене вийшло? Ось таку штучку зробив. За допомогою ножа. Зараз встановлю, подивлюся, що буде. Поставив, але зараз візьму ключик на 8, докручу це. Бо він. Ну, якось так. Сделал там отвір, прорізав ножом, там виступ є на маятнику, щоб воно фіксувати його. Але якось так. І не треба купляти там за 300 чи 400 гривень. Дякую.